Вітаю вас, друзі! Сьогодні будемо промовляти чистомовки про мешканців холодних країн. Чи готові ви? Тоді починаємо. Ак, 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 у пінгвіна чорний фрак. Жа, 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 вуса та бивні є у моржа. Ень, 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 ластоногий звір, тюлень. Ідь, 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 в кожусі білому ведмідь. Ка, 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 хитра зубаста касатка. Ит, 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 пливе вусатий кит. Ець, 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 схожий на лисицю песець. Ох, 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 олень любить їсти мох. Ва, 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 ось біла полярна сова. Молодці! До наступної зустрічі!